Важливий момент по договору завдатку або попередній договір купівлі-продажу, де передаються кошти у якості завдатку. От щойно 30 хвилин я вела дискусію з юристом покупців. Чому? Дивіться, я продаю будинок ріелтор власника і земельну ділянку. І є там такий пункт, який дійсно в нас зафіксований в цивільному кодексі, що якщо необґрунтована відмова продавця від укладання угоди купівлі-продажу, він повертає завдаток в подвійному розмірі. І от юрист покупців ще додала туди такі моменти, що мають бути всі документи на угоді, має продавець зібрати всі довідки. І тут дивіться, яка ситуація. Дуже важливо, що коли необґрунтована відмова і все залежить від продавця, то ок, він повертає завдаток в подвійному розмірі. Але коли сюди ще додаються довідки, тут не все залежить від продавця, тому що, наприклад, форма 13 видається сільрадою. А що буде, наприклад, якщо щось зміниться, якщо, вибачте, в сільраду щось прилетить, або вона буде зачинена на якийсь час. Тобто тут виходить, що продавець бере на себе зобов'язання за дії третіх осіб. І таким чином ми все ж таки дійшли до згоди, що якщо просто продавець необґрунтовано відмовляється, завдаток повертається в подвійному розмірі. А якщо ж він не може отримати документи з вини третіх осіб, то просто вже або пролонгується попередній договір, або в цілому завдаток повертається в тому розмірі, в якому він передавався.